Дмитрику, ну що, ти мене вже знімаєш?
Так, можна. Все готово.
Гей! Доброго вечора, наші підписники. А саме Ольга вісімдесят п'ять, Дмитро сімсот сімдесят сім, Саньок, нижнє підкреслення, красавчик.
Діду, всіх не обов'язково називати.
Ага. Добре. В ефірі огляд свіжих новин від діда Богдана. Сьогодні ми поговоримо про звернення Путіна, про приліт Байдена і про пуховик Газманова. Дмитрико, я нічого не забув?
Начебто ні. Починай.
Добре. А почнемо ми із Росії. Ну, щоб хороші новини були у кінці огляду. На Росії цей тиждень був тижнем концертів. Перший концерт був двадцять першого лютого і мав назву «Звернення Путіна до, педера... е... до федеральних зборів». Як на мене, цей федеральний збір більше нагадував батьківські збори у школі. Один говорить, інші сидять, нудьгують, позіхають і чекають, коли треба здавати гроші на штори та манатки для чмобіків. <laughs> Дєдушка виступав дві години. Для тих, хто цього не бачив, я коротенько розповім саме головне. Отже, звернення Путіна. Добрий вечір. Брехня, потім <coughs> кашель. Знову брехня, кашель, кашель і щось незрозуміле. Знову кашель, знову брехня, знову кашель і все. До побачення. Там було все. Це не ми. Це на нас напали. І біолабораторії, і про загниваючий захід, і про батька номер один і номер два. В цілому нічого нового він за цілий рік не написав. Це була річна добірка його брехні, до якої увійшли виключно найкращі номери. Такий собі стендап the best. Все це ми вже чули. У мене, як у актора, була надія, ну буде якась драматургія. Ну, типу, він кашляє, <coughs> кашляє, кашляє, а в кінці здихає. Оце було б логічно. Але ні. І тут він підвів.
Єдине, що він сказав новенького, що Росія виходить з ядерної програми. А я так розумію, що програми Соловйова і Скабєєвої тягнуть стільки бабла, що на ядерну зброю і програму вже не залишилося. В загальному Путін, як виявилося, що президент поганий і як людина повне гімно. А ще й актор, ну таке собі щось. Замість тих двох годин монолога йому, Пуйлу, треба було своєму федеральному збору зачитати коротенький вірш. Хотели Київ за три дня, а получилося? Таке ж не можна говорити, Дмитрику. Дурня, короче. Так, ідемо далі. Наступного дня у Москві святкували День захисника отчизни.
А це що за свято?
Та я його теж колись святкував, але потім перестав.
Чого?
Ну, тому що рік назад всі оці захисники отчизни перетворилися на нападників на сусіда.
М.
До свята оточили увесь центр Москви, щоб святкували не всі, хто попало, а тільки ті, кого встигло перевірити Ф С Б. Перевірених зігнали у Лужники на стадіон, роздали усім російські прапорці і по п'ятсот рублів. По ходу п'єси ці прапорці без грошей ніхто до рук не бере. Були різні артисти. Їх можна описати так. Це були усі, хто любить Путіна, крім тих, хто схожий на Кіркорова. Ясна річ, був Газманов, що заспівав, а потім почав віджиматись. У мого старшини в армії було правило, коли хтось із солдат провинився, розмова коротка, упав і отжаться. Дивлюся я на Газманова, він же після кожної своєї пісні віджимається. Без старшини, сам. Ніби відчуває провину, а іноді навіть якось так сальто робить чи рондати. Це ж настільки треба провинитися, щоб сальто зробити. Взагалі, єдине, до чого можуть привести його віджимання, що на нього подивиться хтось з воєнкомата та на Росії підвищать призивний вік. Ха, а ще Газманов відмітився на стадіоні в пуховику ворожої фірми «Prada». Не знаю, як він це всім пояснить. Мабуть, щось в стилі «Ну, ми русські, з нами Prada». Пуховик коштує триста сорок тисяч рублів. Не знаю, скільки це в гривнях, а в мобіках десь три з половиною люди.
Мобіків людиною назвав. Після Газманова на сцену вийшли Харатьян і Дюжев. Знаєш, хто це?
Харатьян не знаю, а Дюжев це хто?
О, у бригаді знімався, улюбленець Медведєва. Не знаю чого, тому що актор чи тому що бандит. Так ось, вийшли Дюжев і Харатьян і заспівали «Группа крові». Ха-ха, бідолашний Віктор Цой.
А він тут до чого?
На стінах усюди пишуть «Цой жив», але якщо після Дюжева його заспівають ще Чичеріна і Пореченков, вони його остаточно поховають з усіма його піснями. Мені здається, що кожний померший артист дивився зверху цей концерт і перед кожною піснею молився: тільки б не мою пісню, тільки б не мою. Кожний, окрім Кобзона.
Чого?
Тому що знизу не дуже то видно.
<laughs>
Ну, вже усім нам відомий дід-стендапер був цвяхом цієї програми, останнім цвяхом в кришку гроба цього концерту. Вийшов, розповів, у нас все хорошо, як завжди не уточнив, у кого конкретно у нас. І пішов назад у бункер писати несмішні жарти. В цілому, мудра порада глядачам цього шоу. Наступного разу менше ніж за тисячу рублів туди, на Лужники, не ногою. А зараз про нас. Поки Росія дивилася, як віджимається Газманов, до Києва неочікувано приїхав Джо Байден. Приїхав на потязі. Хоча, як на мене, міг би прилетіти на еф шістнадцять, а звідси вже на потязі. А з винищувачем ми б придумали, що зробити. Він прогулявся по Києву із Зеленським, поговорили всього декілька хвилин і виділив півмільярда доларів.
Дід Богдан, а хто старший? Путін чи Байден?
Ну, по паспорту Байден старший. Тільки старість, Дмитрику, не роками вимірюється, а глибиною маразму. І тут Путіну рівних немає, він прямо старійшина світу цього. Загалом, поки на Росії Харатьян знущався над піснею Цоя, Україну за цей час, окрім президента США, відвідали прем'єр-міністр Італії з черговою партією військової техніки, прем'єр-міністр Іспанії з леопардами і ще хтось великий з Ізраїлю з чимось, що дуже непогано збиває ракети. І ось що, Дмитрику, От що ми маємо. Концерти Кремля дивляться лише ті, кого нагнали і заплатили по п'ятсот рублів. А у рідної неньки України з кожним днем все більше і більше шанувальників. Освічені, виховані. І не з пустими руками приїжджають, а з дуже потрібними подарунками. Кажучи театральною мовою, на світовій сцені Україна сьогодні у головній ролі, а Росію найближчими роками, років двадцять, навіть до зали не пустять навіть на самі дешевші місця. Ну що, все? Знято?
Так, діду, ти сьогодні молодець.
Ха-ха, дякую. А ти мене хвалиш, бо я дійсно молодець, чи тобі знов щось треба від мене?
Ну, ти дійсно молодець. А мені можна пограти на комп'ютері?
Угу, ні, в тебе зранку музика. Будеш погано вчитися із своїм комп'ютером, будеш як Газманов.
Що як Газманов, віджиматись?
Співати всяку дурню, іди спати.
Ну, діду, я трошки.
Ну добре, тільки трошки. І не з мого аккаунта. От така дурня, малята.